Сьогодні День Соборності України, і я вже вітав, пояснював, наскільки це важливо. Але я дивлюсь, як деякі університети, вибачте, колеги, святкують, намагаються відсвяткувати цей день. Ну, от один із університетів центру України, ем, <laughs> знаєте, викинув студентів на мороз, ну там нема морозу, ну але якийсь такий дощик, дали їм прапори в руки. Ну от вони отак стоять на, навколо корпуса старого, сфоткали їх, включили гуч-, гучномовці і щось там говорять. І стоять оці студенти. Я так підозрюю, що і викладачів вигнали. Ви знаєте, так це не робиться. Сьогодні форма має не менше значення, ніж зміст. І отакий креатив в лапках, він тільки шкодить. Шукайте, будьте більш креативними, будьте більш сучасними. Світ уже так далеко пішов, а ми тримаємося за оці, не хочу, не хочу нікого образити, ну оці совкові методи. На парад, вистроїться стройними рядами і так далі. Тільки тоді це працювало, тому що це йшло на виховання суспільства, в якому була ідеологія. І що зараз це робить, крім як відторгнення молоді? Для чого це? Не знаю. Фото залишу в телеграм-шапці профілю. Сорі, але змінюйтесь, бо молодь сучасна, а оці методи нафталінні, ребята.